Так, це я заміряю на радіоактивність в свинцевому будинку кедровий горіх чищений. одинадцять хвилин пройшло. Фон вісім цілих тридцять сім сотих мікрорентген. Ось так. Лічильник ес бе те десять а в свинцевому будинку двадцятикілограмовому. вісім і чотири. От. А пуста кювета сім п'ятдесят два. Тобто на один мікрорентген більше. Фон є. Так, показую. Відкриваємо. Ось наш кедровий горіх. Ось так він виглядає. От заміряно. Тобто калій сорок в ньому трохи є. І потрібно ще заміряти, чи нема цезію сто тридцять сім випадково. Ну, це я сумніваюсь, рідко. Що таке може бути конкретно в кедрі. Так. Так, кедр заміряли. Далі буду заміряти всі горіхи. Ще горіх макадамію, бразильський, кешю, фундук, фісташки, арахіс, насіння соняшнику, гарбузу і так далі. Багато чого.